Для прочитання я обрала книгу «Україна Incognita. Топ двадцять п'ять» і хочу прочитати цитату зі статті Сергія Кота про британського журналіста Ланцелота Лоутона, який у тридцятих роках був дописувачем газети для української діаспори у США. Жоден народ не боровся так тяжко, як українці, щоб утвердити свою незалежність. Українська земля наскрізь просякнута кров'ю. І продовжує. Головною проблемою для сьогоднішньої Європи є проблема українська. Глибокий інтерес до цієї країни зумовлений її впливом на європейський мир і демократію. Не дивно, що про цю країну досі так мало було чути. Гноблення української нації постійно супроводжувалося забороною слова «Україна» та приховуванням навіть самого існування українців. Це стирання з лиця землі проводилося так успішно, що для більшої частини світу Україна залишилася тільки в поезії та переказах. Завжди і незмінно вважалося, що якщо вона десь колись і була, то вже давно похована на кладовищі мертвих і забутих націй. Наприкінці дві тисячі тринадцятого року українська нація воскресла з кладовища мертвих і забутих і заявила світу про себе на весь голос. Навіть закричала. Вже більше року слово «Україна» не сходить з вуст усього світу через політиків і пресу, але, на жаль, у страшному контексті війни. Слова Ланцелота Лоутона все ж таки виявилися пророчими. Нині європейський мир дійсно залежить саме від України. Сподіваємося, що нам все ж вдасться його зберегти, і Україна нарешті вийде на політичну арену Європи і всього світу. І що українська земля назавжди всохне від крові, і нам ніколи і ні перед ким більше не доведеться утверджувати свою незалежність.